Друзі, а в нас свіже надходження. Щойно з Німеччини Volkswagen Caddy. В такому дуже гарному кольорі. Дивіться, який автомобіль. Без рижиків, без ржавчини. У відміннішому стані на 16 легкосплавних дисках. Хороша зимова гума. Дивіться, який Volkswagen Caddy. Оригінальний пасажир на дві дверки. 2009 рік. Друзі, і саме головне, це авто 2.0, газ, бензин, метан. Дуже економний автомобіль. Реально вам кажу, вже провірено, 240-260 гривень на 100 кілометрів вистачає вполне. Тобто дуже економно. Економнішого авто зараз не знайдеш. Друзі, дивіться, який стан автомобіля. 2.0, газ, бензин, метан. По салону, по кузову. Стан відмінний, дивіться, карти дверей. Вся сервісна, друзі, історія. ГРМ замінений на 187 тисяч кілометрів у 24-му році чи в 25-му, треба дивитися. Дивіться стан сидінь, стан всього. Друзі, звертайтеся, буде в наявності укомплектоване авто. Все повністю, стан сидінь, стан панелі, друзі, така магнітола, камера заднього виду, круїз-контроль, 231 тисяча оригінального пробігу, друзі. Оригінального. Дивіться, який автомобіль, потолочок відмінний. Тому звертайтеся, будемо домовлятися. Великий багажник, таке сімейне авто, дуже економне, 2.0, газ, бензин, метан. 2009 рік, Volkswagen Caddy, друзі, в такому гарному кольорі. Дивіться, який автомобіль. Всім гарних покупок.